Всім вона про все розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це таке? Ви вже здогадались? Так, друзі, сьогодні наша розмова піде про книгу. Спочатку давайте розглянемо її уважно. З чого книга зроблена? Так, традиційно книги виробляють з паперу. Отож давайте дізнаємось у фіксиків, звідки береться папір.
Спочатку дерева рубають, потім розпилюють на частини і подрібнюють на тріски. Ці тріски заливають водою, додають туди усіляку хімію і гарненько перемішують. Виходить рідка клейка маса. Її спочатку підсушують, а потім за допомогою обертальних барабанів розкочують у тонкі аркуші. Так і виходить папір. І заради цього паперу доводиться весь час рубати ліси.
На жаль, так і є. Щоб зробити папір, людям необхідно рубати дерева. Але є інший шлях – сортувати та переробляти паперове сміття. І якщо ви побачите ось таку позначку на книзі, то знайте, ця книга була виготовлена саме таким шляхом і ніяким деревам не нашкодила. Але щось ми відволіклись. Повернемось до книжок. Ось з чого починається твоє знайомство з книгою. Що ти бачиш першим, коли дивишся на книгу? Точно, обкладинку. Вона захищає книгу від можливих пошкоджень. А ще обкладинка скріпляє сторінки книги. Але це ще не вся її цінність. Ось уяви, приходиш ти до магазину, а там книжок несмітна кількість. І що ти будеш всіх їх читати, щоб щось обрати? Ні, ти подивишся на обкладинку, де пишуть назву книги, її автора, а головне, на обкладинці буде такий малюнок, який розкриє зміст книги. Давайте і ми з вами подивимось на обкладинки та спробуємо здогадатися, про що ці книги. Так, це колобок, Дюймовочка, Білосніжка і семеро гномів, енциклопедія про тварин.
Бактерії. Так, а ця книга про транспорт. Ну що ж, ми добре розглянули обкладинки, а зараз давайте заглянемо усередину. В книгах пишуться різні тексти. Вірші, казки, оповідання, різні цікаві завдання. Але хто ж їх пише? Як ми можемо назвати ту людину, яка пише книги? Так, це автор книги, письменник. Давайте дізнаємось, як людям вдається писати книги. Можливо, серед вас також є майбутні письменники. Ось уявіть, одному хлопчику або дівчинці захотілося написати книгу. І став він думати, про що б йому написати. Але тут на думку прийшла чудова ідея. І хлопчик, не гаючи часу, все записав на аркуші паперу. Так і з'явилася його перша казка. А давайте зараз пограємо в авторів, і кожен створить свою казку. Це буде сцена нашої уяви. А це картки-помічники. Під ними приховані головні герої. А відкривати їх ми будемо за допомогою чарівного кубику. Яку цифру він вкаже, таку картку ми і відкриємо. Стоп! Випав номер чотири. Відкриваємо четверту картку. Замок. На сцені нашої уяви з'являється замок. Спробуй його описати, але роби це так, ніби ти письменник. І пам'ятай, ніякі герої ще не з'явилися. Чудово, кидаємо кубик. Два. Це цар. Отож у твоєму замку з'явився цар. Спробуй його описати. Чудово, кидаємо далі. Один. А під номером один в нас принцеса. Додай принцесу в свою казку. Так, і що ж там далі буде? П'ять. П'ять. Це дракон. Що ти придумаєш?
Кидаємо кубик. Шість. Печера. Цікаво, які ж загадки вона ховає і як впишеться в твій сюжет. Кидаємо кубик. Три. Три це принц. Пам'ятай, в казці може бути все, що завгодно, і кожен з персонажів може бути добрим або злим, або навіть зачарованим. Супер! Це було просто неперевершено. Може, навіть потрібно записати цю казку пізніше, щоб не забути. Але книга чарує нас не тільки сюжетами, а й малюнками. А ви знаєте, як називається людина, яка малює картини до книжок? Так, їх малює художник, але не просто художник, а ілюстратор. І це складна робота, скажу я вам, бо потрібно придумати таку картинку, яка повністю зображувала текст. Ось подивіться, ілюстратор зробив чотири версії ілюстрації до казочки «Троє поросят», але лише одна підходить до тексту. Спробуйте її відшукати. Якщо ви уважно придивитесь, ви помітите щось не те, щось таке, чого там не може бути. Ну ось, наприклад, казочка про трьох поросят, але це явно не поросятко. Які ще тут помилки можна зустріти? А на цьому малюнку? Так, тут щось робить колобок. Його тут не повинно бути. Залишилось дві картинки. Яка ж з них вірна? Точно! На даху того дома приховався дракон, а цього не повинно бути. Отож, це наша вірна ілюстрація. Давайте шукати помилки далі. Так, це ілюстрації до казки «Рукавичка». Отож розгляньте все уважно і знайдіть вірну картинку.
Давайте перевіряти. Так, ця маленька черепашка тут точно зайва. А тут я бачу зайву мишу. Може, ця картинка вірна? Самі уважні помітили, взимку не ростуть квіти і гриби. Отож, ось наша вірна ілюстрація. Так, а це ілюстрація до казки «Червона шапочка». Шукайте потрібну картинку. Це що таке? Портрет інопланетянина? Він точно тут зайвий. А що це за монстрик ховається під стільцем? Ні, монстрів тут не було. А тут що не так? Це що, вовк у ліжку лежить із планшетом? Ні, це щось не те. Отож, вірна ця ілюстрація. Ви уважні молодці, але давайте повернемось до книги. Вона вже майже готова, її залишилось віднести у типографію. І там вже надрукують текст, поєднають його з картинками, створять сторінки і склеють їх так, щоб утворилася книга. Тому пам'ятайте, що кожна книга, що є у вас вдома, це праця багатьох і багатьох людей. Кожна книга розповідає нам свою історію, цікавить, надихає, навчає і інколи навіть допомагає засинати. Отож ставтесь до книги як до свого друга, не ображайте її і цінуйте.